Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде ліхтар задній лівий на Hyundai Tucson дві тисячі четвертий дві тисячі тринадцятий рік випуску. Made in China, виробник TEMPEST, Китай. Так. В такому упакуванні йде товар. Відкриваємо. Так. Бачимо, упакування якісне, в плівці йде. Дістаємо. Так. Бачимо одразу, що в комплекті йде без ламп. Тобто фара гола, так би сказати. Це повноцінний аналог оригіналу, підійде без додаткових доопрацювань. Установлюється на штатне місце з лівої сторони. Виконано з дуже якісного пластику. Гарний пластик. В принципі, по оптиці виробника TEMPEST питань, питань немає. Тому, якщо хтось бажає придбати дану позицію, посилання на неї буде під відео. Якщо потрібні інші фари, інші там кузовні деталі, переходьте на наш сайт і вибирайте. Всім гарного дня! З вами був Avtogradus. До побачення.